Вони відмовилися гучно прощатися з дитинством і допомогли врятувати півтора десятка дитячих життів. У Харкові 11-класники не влаштовуватимуть гульок на випускний, не купуватимуть дорогих убрань і не замовлятимуть ресторану. Гроші віддали до відділку кардіохірургії на операції новонародженим. Про дитяче доросле рішення Марія Малевська.
Останні заняття, українська мова, тести. Втримати увагу вже майже дорослих своїх вихованців у травні перед випускним вчительці складно.
Пишемо словниковий диктант. Важливий. Катя, можна не умнічать? Глядач. Глеб і Нікіта, можете вийти.
Це один з двох випускних класів цієї школи. Ініціатива не влаштовувати випускний із сукнями, зачісками, рестораном належала адміністрації школи. Класна керівниця зізнається, учні не відразу і не всі її сприйняли. Ще минулоріч у цій приватній школі пишно святкували прощання з дитинством. Батьки зазвичай не шкодують грошей на день, що трапляється один раз в житті.
Це був класичний випускний у ресторані. Гарні сукні, лімузини. Ну, тобто, хто що хотів. Я думаю, що, може, не скільки діти, як батьки були, сумнівалися. Ну, мама <laughs> випускний був, знаєте, бабусі був випускний, у сестри був випускний. А чого ж не буде моєї дитиночки?
Выпускной у нас превратился в, ну, показать, сколько денег мы можем вложить в выпускной. Мы решили, что мы этого делать не хотим, нам не с кем соревноваться, и мы решили помочь детям. И я даже очень рада, потому что у меня вот подруги, они носятся постоянно, не знают, у них уже такие истерики, вот, мы не знаем, какое платье купить. У меня, слава богу, нет таких проблем.
Не було жодних сумнівів відразу ж з першої хвилини, як почув, у Андрія. Хлопець вступатиме до медичного. І ось уже рік, як після уроків, бачить на власні очі, що таке біль, хвороба і радість близьких, коли пацієнта виписують.
Работаю в больнице в областной, в приемном отделении. Санитаром.
Для решти хлопців та дівчат останнім аргументом, кажуть вчителі, стала екскурсія до Інституту невідкладної хірургії.
По умолчанию подразумевается, что они 11 лет безумно все там были, пахали, в общем, и хочется ж после вот такого безумного пахания чего-то там, хлеба и зрелищ, да? Вот. Но мы постарались их убедить, что хлеба и зрелища можно получить потом за собственные деньги, которые вы заработаете, а вот сегодня классно спасти чью-то жизнь и начать свою жизнь взрослую с того, что помочь совершенно конкретному ребенку.
Щороку через ці палати і операційні проходять зо 200 дітей, переважно з невеликих селищ та містечок області. Операція може тривати від 5 аж до 10 годин. Випускникам показали усе наживо. Звідси, поверхом вище, через скляний купол можна побачити, як під час хірургічного втручання серце не перестає битися.
На такое только на расстоянии смотреть можно. Не знаю, как по мне, так врач вообще не женская профессия.
І ось кілька годин після операції малюк вже усміхається.
Как бы операция проходит на открытом сердце. То есть сердце ребенка сокращается. Размер сердца с кулачок ребенка. Ее вообще сегодня прооперировали, и вот она уже.
Хорошенькую.
Після побаченого в операційній кардіохірургії або ось тут, в палаті інтенсивної терапії, ось ця малеча, їй усього лише 12 днів, і вона щойно після операції, стає неважливим усе. І довжина та кольор сукні, і висота підборів, і навіть назва ресторану для випускного.
А так еще так спокойно лежит. Кошмар. Мне кажется, не каждый взрослый человек бы так спокойно реагировал на такое.
Завідувач відділення зізнається, в його практиці таке вперше. Меценатів мають немало, але щоби школярі та ще й від розваг відмовилися, не бачив. Ба більше, точно знає, це перший випадок в Україні.
За эти деньги, собранные ребятами, мы приобрели необходимые расходные материалы, которых у нас не было. Например, мы купили 7 наборов для проведения катетеризации сердца, 10 гемоконцентраторов, 5 баллонов для атриосептотомии и так далее, и так далее.
Двом випускним класам вдалося зібрати близько 80 тисяч гривень. Це щонайменше півтора десятки врятованих життів. Як ось маленького Сашка.
Сложнейший порок сердца, тетрада Фалло. Вот сегодня этот человек уже в палате.
Просто в шоке от того, что вы так вот, да, мы даже счастливы, что вы так вот поступили, что вы отказались от стола, от своего выпускного. Молодцы, ребята.
Для семьи эта сумма неподъемная.
Спасибо.
Випускні фотографії у цих школярів будуть незвичайні. Замість параду суконь та костюмів – світлини з 10-місячним Сашком, серце якого тепер б'ється завдяки їм. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.